Мене звати Роман, і сьогодні я вам розповім, що сталося з моєю інвестицією в майже десять тисяч доларів, а навіть трошки більше у майнінг, приблизно десь в серпні чи в липні, щось таке. Я вже робив декілька відео, розповідав вам про свою ферму, показував її максимально детально. І зараз розповім, що взагалі сталося, скільки це все зараз коштує і взагалі, чи є обладнання у мене досі. Давайте розбиратися. Приємного вам перегляду. Поїхали! І так, почалось все дуже-дуже добре. Я спочатку купив перший ріг, який коштував приблизно десь п'ять тисяч доларів. Потім я купив собі другий ріг, приблизно десь через два тижні, який коштував вже на той момент десь п'ять з половиною тисяч доларів. Тобто воно чи трошки дорожало, чи воно приблизно і той, і той коштував по п'ять з половиною тисяч доларів. Ну, я точно не пам'ятаю, але десь ось така інвестиція, вона була десь десять-одинадцять тисяч доларів у майнінг. Помайнив я без якихось проблем, ще тоді не було проблем з електроенергією, бо деякі індивідууми дивляться старі відео і кажуть, що ти майниш, коли електроенергії немає. Ні, тоді все було нормально, поки йобана русня не почала бомбити електростанції. І помайнив я таким чином десь два місяці, і з того вийшло а, заробити приблизно на тисячу доларів ефіру. Зараз по цьому курсу, який є зараз, тисяча двісті доларів за ефір, зароблено було майже один ефір вартістю на одну тисячу е, доларів. І зараз цей ефір в мене є, він трошки підвпав зараз, але все ж таки я його буду тримати і він буде лежати і далі. Що ми отримали? Два місяці майнінгу без якихось проблем. По всім калькуляціям у мене виходило б приблизно п'ятсот доларів в місяць з цих двох рігів. І я такий сижу собі, думаю, ну це непоганий такий пасивний прибуток. Навіть мені не було дуже важливо, коли там окупиться обладнання, бо у мене була дуже цікава стратегія. Ми всі сподівалися на те, що ефір не буде переходити на пос. Ми дійсно всі сподівалися на це. І я так само сподівався. Але це була дуже-дуже висока і дорога помилка. Треба було все ж таки почекати, що там буде з посом, чи перейде ефір на пос, чи не перейде. Але хочу сказати те, що ну, що зроблено, то зроблено. Також я трошки пізніше вам розповім деякі нюанси про свої ріги, але це буде трошки пізніше. Тепер давайте подивимось а, ось на що. І так, в нас ефір переходить на пос. Я вже трошки не пам'ятаю, чи сімнадцятого там вересень, жовтень, чи двадцять, двадцять якогось там. Переходить ефір на пос, і його ми більше не можемо майнити. А, Ну, спочатку це було якесь таке Типа, що робити далі? Ми починаємо шукати нові монети, і я прям бачу, коли з'являється якась нова монета, вся потужність, яка була на ефірі, вона переходить на цю монету і просто її задавлює з, е, тим, що там починає зростати е, важкість мережі. Е, навіть не важливо, чи зростає курс. І таким чином було задамплено всі монети, але була одна монета, вона називається Каспа. Та монета була тоді, коштувала нуль кома нуль нуль п'ять, приблизно так. І зараз вона коштує нуль кома нуль нуль дев'яносто чотири. Тобто з тих хаїв на той самий час вона виросла в два рази. Але коли вона коштувала нуль нуль п'ять після коми, всі перейшли на неї, почали її там майнити чи ще щось. В неї неважливо, але курс впав до нуль кома нуль нуль двадцять п'ять, тобто в два рази. Можливо, навіть трошки менше падало, але я от пам'ятаю, що було нуль кома нуль нуль двадцять п'ять. І коли я подивився на те, як виросла ця монета, десь я вам тут покажу її курс, вона виросла в дуже багато іксів. І в своєму інстаграмі та в своєму телеграмі я робив пости про те, що скоріше за все, ну не знаю точно, але ця монета в принципі може дати дуже багато іксів. Про неї мало хто говорить, вона якось тихенечко, але росте проти ринку, і коли всі монети падають, bitcoin падає, там всі монети падають, а Каспа зросла вдвічі, ви розумієте, в два рази. І ті, хто майніли Каспу, вони змогли на цьому заробити непогано. Хоча, якщо м-, мій майнінг, е, тоді двох цих рігів приносив мені чистими, якщо фіксувати ефір, то двадцять доларів щодня, а, тобто кожен ріг по десять доларів, то Каспа приносила три долари в день, якщо майнити Каспу. І ви розумієте, що хм, е, навіть були моменти, коли вона приносила один долар. Тобто інвестиція в десять тисяч доларів на ці два ріги приносила один долар в день. Це такий низький відсоток, що дійсно краще вже було б гроші в банк закинути. Але це, ну, теж too much. Тому майнити касту я не став. Я намайнив її, ну, трошечки, у мене було каспи на той час на десять доларів, коли, коли вона коштувала нуль кома нуль нуль двадцять п'ять. І ці десять доларів перетворилися зараз в вісімдесят баксів. Це дуже крутий результат, я вважаю, тому що, ну, дійсно, Коли в тебе е, монеток на десять доларів, якби я її тоді фіксував, вони би коштували десять доларів. Але так як я не продавав, тому що я подумав, ну що мені та Каспа? У мене було на десять доларів на майніно Каспи, і у мене було на десять доларів на майніно монетки Ефір Work. Якщо в Ефір Work я взагалі не вірив, я просто її намайнив, щоб воно було, і я думав, ну нехай вже буде і там якось. І також трошки в мене намайнено монетки Radiant. Я навіть не знаю, скільки вона зараз коштує. Ну, мабуть, наступне відео я про неї зроблю, якщо там хоч щось трапилось добре. А якщо погане, то також зроблю відео, подивимось. І коли я заходжу на криптобіржу M E X, лише на цій біржі торгується монета Каспа, і бачу, що є Ефір Work, який у мене там лежав, коштує зараз лише п'ять баксів, хоча було на десять тоді, коли все було на низу. А Каспа коштує вісімдесят баксів. Ось ці, ось ці десять перетворилися в вісімдесят. І я сижу такий і думаю, ніфіга собі. А потім е, знаходжу свій пост в Інстаграм, там чи сторіс я викладав, починаю читати і думаю, що ну, з майнінгом зараз зовсім біда. Тобто, якщо ви знаєте, я зараз активно перейшов саме на трейдинг на ф'ючерсах і досить непогано виходить, можете подивитися відео на каналі. А, то майнінг зараз, ну, я не знаю, чи продавати зараз відеокарти, тому що зараз, якщо продавати відеокарти в по рознічним цінам, наприклад, на O L X, так, вони на гарантії, все з ними добре, але їх можна продати приблизно десь по вісімнадцять тисяч гривень, хотів сказати доларів, ага, якби ж то. По вісімнадцять тисяч гривень, хоча купував я їх по двадцять сім тисяч гривень. І це при тому, що це були взагалі не хаї. На хаях ці карти коштували там майже по п'ятдесят тисяч гривень, там сорок п'ять сорок вісім тисяч гривень вони коштували. Це на хаях. Я їх купував по двадцять сім, зараз їх можна скинути по вісімнадцять. Оптом їх можна також скинути по десь п'ятнадцять п'ятсот. До речі, якщо вам цікаво, ви можете зайти на магазин Compix, це партнер, залізний партнер цього каналу. Посилання на їх сайт я залишаю в описі під відео, можете перейти подивитися. Якщо ви хотіли зібрати собі, наприклад, ігровий комп'ютер, або ви хотіли займатися три де і вам нужна крута відеокарта, то зараз найкрутіший час для того, щоб купити відеокарту. Ви можете купити не просто там якусь відеокарту дешево на O L X, а ви можете купити також дешеву відеокарту у хлопців з магазину Compix, які її вже перевірили, ну, беушну карту, які її вже перевірили, вони вам дадуть на неї гарантію, і ви будете впевнені, що з картою цією все буде добре. Також ви можете купити нові комплектуючі, як відеокарти, так взагалі можете зібрати собі будь-який комп'ютер.
Тому, якщо зараз ви хотіли би купувати собі якийсь новий комп'ютер або нове залізо, ну саме відеокарти, то саме зараз найкрутіший час для цього, тому що ціни на відеокарти дуже сильно впали. Ну а якщо ви майнери, ви не знаєте, куди діти ваше обладнання, ви можете також хлопцям запропонувати, і вони його у вас викуплять. Посилання на CompX залишаю в описі під відео. І так, обладнання у мене поки вимкнено, воно лежить, чекає якихось часів. Я не знаю, чесно кажучи, що з ним зараз робити. Можливо, я буду його потроху розпродавати. Можливо, воно буде поки лежати. Але зараз, найближчим часом, звісно, ніякого майнінгу не буде. Ну, хоча б через те, що є дуже великі проблеми з електроенергією. У мене, наприклад, вчора була електроенергія всього один час. Зараз я вже поназаказував кучу собі акумуляторів для ось цього світла, для того, щоб знімати вам відео. Ну, все буде добре, не переймайтеся, ми справимось і русню ми цю накажемо. Тепер, що з Каспою взагалі я вирішив робити? Я подумав, що якщо у мене майнінг не працює, ну хоча б через те, що у мене є проблеми з електроенергією, то тоді давайте протестуємо ту теорію, коли мені писали в коментарях, що краще б ти просто купив криптовалюти. Я це зробив. Я просто купив криптовалюти Каспа вчора по е, курсу нуль кома нуль нуль вісім, не пам'ятаю, з чимось там вісім. Зараз нуль кома нуль нуль дев'яносто чотири, там щось на чотири відсотки вже воно відросло за один день. Я порахував те, що, ну, можна вкинути, наприклад, сто доларів, які б воно мені майнило по тому курсу. Зараз би, можливо, це було б коштувало дорожче, але я вкинув сто доларів, подивимось, що буде далі, невідомо. Тому що коли ефір а, майнився в дві тисячі сьомому році, і він вже виріс на тисячу відсотків. Якщо Каспа зможе вирости на тисячу відсотків, то це буде дуже крутий результат. Це буде, ну, десять тисяч доларів з ста баксів. <laughs> Не знаю, чи це можливо, це ми з вами подивимось, але я просто дивлюся на цю монету і мені здається, що вона може ще рости і рости. Чи буду я в неї ще інвестувати? Не знаю, можливо. Можливо, я зроблю такий експеримент, що я, раз у мене майнінг вимкнений, то я буду потроху інвестувати, наприклад, в цю монету Каспу, просто як такий високоризикований альткоін, та дивитися взагалі, що з нею буде відбуватися. Поки що про майнінг ось такі в мене новини. Звичайно, все погано, майнити нема чого, ефір перейшов на пос, електроенергії немає, ціни на карти, відеокарти дуже сильно впали, ну вдвічі. Тому поки ось такі новини. Що буде далі? Підписуйтесь на канал та дивіться.